Друзі, вітання всім і доброго здоров'я. Значить, продаємо деякі речі, які в нас є, тому що всього назбиралося і багато що нам вже не потрібно. Наприклад, ми цього року повністю перейшли на доданівську рамочку. Відповідно, нам вже те, що від української рамки залишилось, а залишилось у нас досить таки багато всього, ми все продаємо. Значить, є ось такі два рамконоси, вони фактично в новому стані. Цей, напевно, геть новенький. Цей, я думаю, що ним користувалися. Е, значить, рамконоси, що цей, що цей, по сто п'ятдесят гривень. Рамочки у нас є ось тут така сушнинка. Все темно, звісно, вже. Значить, є геть світло. Ну, тобто є така різна зовсім сушнинка. Є у нас два, чотири, шість, вісім рамочок по двадцять п'ять гривень. Я думаю, що це, в принципі, ціна е, ніщо. Тобто два рамконоси по сто п'ятдесят гривень і ось ще е, сушнинка така по двадцять п'ять гривень, вісім рамочок це двісті гривень. Також у нас ще є багато всього, ну про це будемо зараз в продовженні відео. Так, друзі, маємо ще ось такий добротний <coughs> вулик з дерева. Оцинкований дах толково зроблений теж. Якщо я не помиляюсь, він, здається, на дванадцять рамочок, можливо на десять. Ось такий льоточок верхній, нижній. Засувчика, правда, десь немає. Ну, вулик досить таки нормальний для якогось відводочка. Ціна цього триста гривень. Також маємо ось такий вулик з фанери. Відборки я того року робив. Цей точно на десять рамок. Дах на <coughs> завісах закривається, відкривається. Льоточок маємо. Ну, тобто для відводочка для якоїсь. Це просто супер. Ціна цього двісті п'ятдесят гривень. Так, друзі, до чого така розпродажа? Зразу поясню, тому що зараз з дружиною наводимо порядок у нашому складському приміщенні. Ну, тут де якби все наше, всі наші речі, які потрібні нам і не потрібні, лежать, тому що рік працюємо. Пасіка вже чимала, роботи в нас, крім того, багато і по церкві, і ну, взагалі роботи вистачає, в принципі. Зараз і хлопцям допомогти військовим, і все, то їздиш, то ще щось. Часу майже немає фізично. І тому, ну це вже ми розгардієш розгребли, у нас тут було, хто знає що, зараз нам, до речі, ось такі меблі трішки віддали, то вже нам легше. Зараз все доводимо до порядку, До речі, ми, я вчора відео вже казав, ми прес-форми, напевно, що на наступному тижні будемо забирати наші готові, тому кого цікавить, десятирамкові вулики П П О можете вже е, замовляти. І тому такі справи. Зараз робимо порядок, все складаємо, тому що літо пропрацювали, тут був завал, можна було пройти. Зараз все розгрібаємо і паралельно ще одну, до речі, кімнату готуємо для того, щоб можна було віддавати там наші вулики. Тому зараз буду розповідати, що у нас ще є. У нас ще, в принципі, багато чого вистачає. Те, що зараз я все спочатку порозкладав, і щоб було зрозуміло, що в нас тут є. Так, друзі, значить, такі годівнички по сорок гривень. У нас маємо ще, що ми маємо? Такий наборчик. Це годівнички, з якими ми працювали, по сорок гривень, їх тут є в нас десять штук. Вони з усіми комплектуючими. І є дві штуки, там не вистачає тих маленьких стікол, перегородочок. Тобто, хто там, ну як, я їх продаю всі разом, я поштучно по одній там не буду продавати. Ну, вже там звертайтеся, можливо, хтось щось там треба, дійсно, то вже там щось подумаємо. Але продаю десять годівниць е, нормальних, е, тобто чотириста гривень виходить, і дві годівнички я даю в нагрузку. Відповідно, ну, дванадцять годівничок, тільки що стекло треба до тих двох буде вирізати. Це по цих годівницях. Е, є в нас ось такі пилкозбірники. Це що древня ціна колись на них така була. Ну, тобто, всі ці частинки вона просовується, засовується, в принципі, нормально працює. Кого цікавить, ці пилкозбірники по двадцять п'ять гривень. У нас є дев'ять штук, двісті двадцять п'ять гривень. Ну, за дев'ять штук двісті гривень, кому потрібно, будь ласка, пишіть, забирайте, а так все разом і продаємо. Так, є в нас ось такі годівнички теж. Тобто над вуличкою ставиться така годівниця. Стекло, сюди налили сироп, сюди налили сироп, бджілки заходять, беруть. Ну, кого цікавить, таких годівниць у нас є теж вісім штук. Ці годівнички по тридцять гривень. От вісім штук по тридцять. Це що у нас виходить? двісті сорок гривень. От за вісім годівничок двісті сорок гривень, теж тільки разом ми їх продаємо, поштучно ні. Ну і ще отакі є годівнички. Їх у нас є десять штук. Ці взагалі по двадцять гривень я віддам, кого цікавить.
Ось, будь ласка. двісті гривень.
Зайка, я тут.
За десять годівничок замовляйте теж. Це, ну, лише ось таким чином, якби в кубки ми продаємо.
Зайка, я нічого, просто я не мог з'їбнути тут.
Так, ну, можливо, ще щось зараз надивимось, то будемо показувати у відео. Так, друзі, ну і завершимо наше відео ось такими ось ізоляторами. Маємо ізолятори, це, я так розумію, саморобні. Колись я купляв ще як починав тільки пасічникувати.
Я тоже хочу пить.
Маємо ось такі ізолятори, чотири штуки.
Мама, палик тоже лучки.
Хто бавиться на українську рамку.
Мама, палик тоже лучки.
Хто бавиться е, ізолятор, ізоляцією матки, то є такі ізолятори по п'ятдесят гривень, чотири штуки я можу відправити.
Мама, я мама.
Ну, в принципі, їх можу як і поштучно, не знаю, кому цікаво, тому що я дивився цьогоріч, то такий ізолятор, е, ну, я можу помилятися, але здається, щось понад двісті гривень коштує, якщо купляти, ну, заводський, там, що він з пластика повністю зроблений, це саморобний, звісно, але все одно, ну, за п'ятдесят гривень, кого цікавить, то, будь ласка, можу відправити. Всім миру, добра, Божої благодаті та Божого благословення.